Друзі, я вас всіх вітаю. У мене на каналі є дуже багато відео про пропаганду. Пропаганду сучасну, пропаганду нацистської Німеччини, пропаганду американську, пропаганду китайську, японську і так далі. І дуже багато уваги ми приділяли російській пропаганді, ясна річ, через те, що вона зараз на своєму піку. І коли ми досліджуємо російську пропаганду, то в принципі ми дуже часто говоримо про максимум радянські часи, так, коли там Ленін розпочав всі свої культурні перебудови і намагався це все нав'язати новій імперії. Але в історії України є один дуже кричащий випадок, щоби не сказати кейс, про те, як діяла російська пропаганда ще до радянських часів на наших теренах. Це відео, яке зараз ви переглянете, воно було опубліковане мною літом, воно було дуже сильно заховане на моєму каналі, його бачили далеко-далеко не всі, тому вмощуйтеся зручніше і послухайте, будь ласка, цікаву пропаганду, цікаве відео про те, як російська пропаганда намагалася переконати, намагалася посварити наших з вами предків, киян в цьому випадку, так, на початку ХХ століття, і як у неї це не вийшло, як наші предки не повелися на ці спроби. Що ж, мощуйтеся зручніше, поїхали! Друзі, серйозна тема. Я хочу вам розказати одну дуже цікаву і древню історію про російську пропаганду. Коли ми говоримо про російську пропаганду, то ми дуже часто згадуємо нацистську Німеччину, або Радянський Союз, або КНДР, врешті-решт, так? Але насправді російська пропаганда, вона існувала ще до цього всього. І в 1911 році українці не повелися на неї і запобігли дуже й дуже великій трагедії, яка могла би статися в місті Київ. Вмощуйтеся зручніше, зараз я вам все розкажу. 12 березня 1911 року в печері на пагорбах Подолу було знайдено тіло маленького хлопчика, 12-річного Андрія Ющинського. На його тілі було 47 ран від ножів і якихось незрозумілих голок, і хлопчик цей був з дуже бідної сім'ї, його відчим пропадав постійно в майстерні, там працював, його мама торгувала грушами, тобто була якась дуже і дуже дивна історія вбивства. 47 ран – це не жарти. Дуже схоже, що хлопчика вбив якийсь маньяк, окрім того, на одязі цього хлопчика були знайдені сліди чоловічого сімені, але справжній кошмар стався не тоді. Справжній кошмар стався на похованні цього хлопчика. Що відбулося? На поховання прийшло дуже і дуже багато людей. Але дуже багато з цих людей були непорядними. Вони почали роздавати усім людям, які були на похованні, листівки. Що було написано на тих листівках?
Православные христиане, мальчик замучен жидами, поэтому бейте жидов, изгоняйте их, не прощайте пролития православной крови. Поліція затримала одного із агітаторів, ним виявився чорносотенець, член асоціації «Союз русского народа» по імені Микола Павлович. Одночасно з цим усі чорносотенці і чорносотенські газети почали поширювати інформацію про те, що це було ритуальне вбивство. І тут дуже цікавий момент. Що це за кляте ритуальне вбивство? Ритуальне єврейське вбивство, скажете ви. Це древній і дуже древній міф ще з середньовічної історії, і яка була поширена в Європі. В Європі всі вірили, що перед святом Песах євреї ловлять там християнських дітей, спускають з них кров і на основі цієї крові печуть мацу. Ну, це просто, знаєте, лякалка для дітей, яка була поширена в Європі через те, що там євреї, по суті, жили в гетто, з ними особливо ніхто не контактував, і діти їх просто боялися, ними лякали дітей. Ну, тобто росіяни просто взяли і вкрали навіть оцю концепцію лякалки, так, у європейців. Для чого їм це було? Все дуже просто. В лютому 1911 року в царській Росії уже проходив перше читання законопроект про зняття всіх обмежень з євреїв. Що це означає? До цього у євреїв, значить, були обмеження по пересуванню, по їхній зайнятості і так далі. Тобто вони повинні були жити там, де народилися, і займатися тільки тим, чим їм дозволено займатися. Уявіть собі просто ось цей час, коли в Російській імперії тільки планує якось формуватися демократія, у всіх партій мізерні рейтинги, партій багато, і чорносотенці вирішили на цьому хайпанути. Вони захотіли собі зібрати, так сказати, політичних балів на єврейських погромах. Вони, значить, виступили проти цієї ідеї надавання євреям вольностей, і смерть цього хлопчика була чудовим приводом для піару їхньої партії. Вони після поховання цього хлопчика провели Андрія Ющинського, давайте його називати через те, що ми повинні його знати, так? Провели панахиду на його могилі і закликали всіх людей в той же день зібратися і вчинити єврейський погром. Всім там міністрам було надіслано листа з тим, що із Києва повинні бути вигнані 3000 євреїв, а всі ті, хто не виїдуть з Києва, повинні бути знищені, вбиті, побиті і, словом, репресовані. Але ці чорносотенці були ідіотами через те, що на той день, на який вони призначили цей єврейський погром, в той день в Київ приїжджав Микола II. І поліцейські сказали: ви ідіоти, ми вам не дозволимо навіть носа висунути з дому, не буде ніякого єврейського погрому.
Одночасно з тим київські священники, до речі, також виступили проти цієї, так сказати, ініціативи і сказали, щоб чорносотенці забули про це наглухо. Але пропаганда вже дуже сильно летіла. В усіх газетах, в усіх столицях Російської імперії, особливо в Санкт-Петербурзі, вже почали виходити статті і публікації в газетах про це ритуальне вбивство. В Київ просто з'їхалася купа високопосадовців цих чорносотенців. 39 там депутатів написали звернення в усі можливі міністерства з приводу того, щоб вони тиснули на народ, щоб вони поширювали цю інформацію про ритуальне вбивство. Вони дуже хотіли, щоб народ спалахнув, щоб народ почав цю боротьбу з євреями, і тим самим би їхня партія стала би в авангарді цієї боротьби і набрала би собі політичні бали. Але слідство дуже швидко розібралося. Як виявилося, цей Андрійко Ющинський дружив з хлопчиком Женєю Чебиряком, і цей хлопчик Женя Чебиряк був сином Віри Чебиряк за прізвиськом Чебирячка. Віра Чебиряк – це така, знаєте, київська пані, у якої був будинок, де збиралися різні злодії, крадії, і вона славилася тим, що вона скуповувала крадені речі. І, як повідомляє свідок, людина, яка просто вмикала і вимикала ліхтарі на тій вулиці, де жила Чебирячка, хлопчики гралися біля цього будинку, і Женя Чебиряк сказав Андрію Ющинському, що я скажу твоїй мамі, що ти прогулюєш школу і ховаєш тут свій рюкзак чи сумку і зошити. На що Андрій Ющинський сказав, а я скажу поліції, що твоя мама скуповує крадене. Ну, тобто Андрій просто так пожартував і все. Але цей жарт був фатальним. Вся справа в тому, що у домі Чебирячки на той момент перебувало три злодії, які це все почули. Вони наздогнали цього Андрійка і вчинили з ним, значить, ось це покарання. Дуже ймовірно, ну, якби за версією слідства, що це і вони були цим вбивцею, так? Бо це підтвердили там декілька свідків. Чебирячка, до речі, отруїла свого сина Женю, який гуляв той день із Андрієм, і щоб він це все не видав. І останнім діалогом Чебирячки із сином був такий. Віра просила свого сина, щоб він нічого не розповідав слідчим і сказав, що він нічого не знає про цю історію, на що Женя, вже помираючи, сказав: «Мама, будь ласка, не говори мені цього, мені це дуже боляче чути». І це зафіксував слідчий. Але Чебирячку відпустили з-під арешту, бо вона під час слідства вступила в союз руського народа і пообіцяла їм допомагати. Вона в подальшому також свідчила про те, що хлопця вбили якісь незрозумілі євреї, і її дочка також свідчила про те, що хлопця вбили євреї.
І що за Андрієм біг дуже страшний єврей з дуже довгою бородою, хоча всі інші діти на суді це все заперечували. Коротше, чорносотенці 2 роки мусолили цю історію. За весь цей час вони знайшли одного єврея, який міг би бути кандидатом на це все ритуальне вбивство. Ним виявився Мендель Бейліс, це сторож на цегляному заводі в Києві на Подолі. Ну, можливо, ви знаєте, де це, це там, де зараз автостанція на Подолі. І чому він став кандидатом на підозрюваного? Через те, що він лаяв цих хлопчиків, коли вони бігали по тому заводу і крали звідти якісь там дрова і щось тому подібне. Ну, звичайна справа, сторож і повинен лаяти таких хлопчиків, правда? Але він став підозрюваним, його взяли під варту і його почали судити. Зламали весь цей задум 3 людини. Перша людина – це Іван Козаченко, людина, яка сиділа в камері з Менделем Бейлісом. Він передав записку від Менделя до своєї жінки, до жінки Менделя про те, що я не винен і в мене є алібі, і піди до тих-то, тих-то людей, вони це все докажуть. Ця записка стала доказом того, що Мендель не винен. Далі, наступний – це дільничий за прізвищем Костюченко. Це людина, ну, просто дільничий цього маленького п'ятачка на Подолі, який знав всіх людей і знав, хто такий Бейліс, а хто така Чеберячка. Тобто він впливав дуже якісно на слідство. І третє, і найцікавіше, це Микола Красовський. Микола Красовський на той час це був звичайний поліцейський із Гостомеля, в якого було щось не дуже добре з кар'єрою. І тому він поїхав до Києва, щоб цю всю кар'єру свою виправити. І йому втрапилася ось ця справа Бейліса. Він зібрав усі докази докупи, представив їх на суді, доказав, що, в принципі, Бейліс не винен в вбивстві цього хлопчика, доказав повністю, що Чеберячка повинна бути головною підозрюваною, як би її не захищав цей союз русского народа, і Бейліса випустили. У мене для вас якби дві новини. Перша хороша в тому, що українці не повелися на цю пропаганду і не було цього єврейського погрома, вбиття і вигнання. Друга, до речі, хороша новина, що Микола Красовський став полковником армії УНР і головою розвідки УНР. На секундочку. В нього дуже цікава біографія, хоча совєти знищили всі його мемуари, на жаль. І погана новина, звичайно, в тому, що Чеберячку не посадили, бо її захистила ось ця партія чорносотенців. До речі, якщо ви почитаєте там відгуки усіляких комуністів про цю справу Бейліса, то там просто у них розриває їхні сраки, вибачте мене за слово. Через те, що вони кажуть, що це просто провал русской культуры, провал русского правосудия, евреи должны были быть наказаны, что мы это все упустили, как мы это все допустили. А отак, через те, що це Київ. І в 1911 році це Київ, і в 2022 це Київ.
Тож ми, славні і вдячні нащадки наших предків, нам є чим пишатися, і ми тепер знаємо, що і 100 років тому наші предки давали жару російській пропаганді. Сподіваюся, вам ця історія сподобалася, сподіваюся, вона вас надихнула. Залишайте, любі мої друзі, відгуки про мій новий формат. Мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Всіх вас дуже ціную, всім goodbye!